І пояснюю ще раз. Зараз почалась робота тендерного комітету в приміщенні за адресою Кудрявська, двадцять шість, дроб двадцять вісім. На цій території є декілька приміщень за цією адресою.
Я з вами ще раз пояснив, є закон.
Там спеціально обладнаний для цього приміщення.
Нам не потрібно коментарі чиновника Укргазвидобування.
Я можу вас зараз завести в п'ятсот третю кімнату народного депутата,
Послухайте.
Навіщо нам проходити, коли тендер вже закінчився?
журналіста, де не проходив я. Тендер
Послухайте, скажіть мені,
По факту.
тільки по тендерного
Ні, ну
поясніть мені, будь
проходив.
формально вони зараз, звісно, бумажки заповнять.
ласка, чому я повинен, послухайте, чому я повинен е, опиратися на ваші особисті коментарі, коментарі, якщо є документ на сайті Укргазвидобування і Мінкопія на сайті Мінфіну, де чітко вказана адреса, за якою я прийшов.
Ну то підіть подивіться.
Разом із журналістами, центральними телеканалами, ось подивіться, провідні телеканали країни, журналісти нашої газети, інших газет. Розумієте?
Розумію, ще раз наголошую.
Громадськість, депутати районних рад, тієї того регіону.
На цій території декілька приміщень з адресою Кудрявська, двадцять шість.
І ще раз вам, і ще раз вам послухайте, ще раз вам пояснюю.
Якщо ви цього не чуєте, то ваша проблема.
Відповідно до чинного законодавства, ви повинні вказати чітку адресу. Ви її вказали, дві. По одній з них я прийшов. Я ж не слідопит, я народний депутат. Я не можу і не ванга, розумієте, щоб вгадувати, де ви, де ви призначили місце проведення тендеру.
Ну, починайте, якщо не...
Ви що, не розумієте? Ви намагаєтеся вкрасти мільярд гривень в умовах, коли пенсія тисяча, зарплата дві з половиною тисячі середня, коли немає доріг, коли потрібні гроші на армію, на охорону здоров'я.
Можна, звичайно.
Розумієте чи ні?
Звичайно. Ще раз пояснюю.
Ще раз вам поясню, мені не потрібні ваші пояснення.
Комітет почав працювати. Хто хоче зайти, будь ласка.
Я в десять сорок стою за цією ерундою, розумієте? Маючи повноваження.
Хочете, я вас особисто зараз заведу в п'ятсот третю кімнату, де нікого немає, нічого не відбувається.
Що значить хочете? Що значить хочете? Я сорок хвилин тут. Що значить хочеться? Я сорок хвилин намагаюся потрапити на територію державного підприємства.
Так проходьте, вас же пропускають.
Ви повинні нас зустріти були і провести. Ви бачили, що люди стоять під, під будинком.
Ви ввели нас в оману. Спочатку документи ми написали дві адреси, які не співпадають з місцем фактичного проведення. Раз. Друге. Ви ходили хто зна де, консультувались з кимось, чи пускати народного депутата. Я хочу знати, в кого ви питали, чи вчиняти вам злочин проти народного депутата, чи порушувати вам закон про статус народного депутата. З ким? Я запитую вас.
Народний депутат не захотів проходити, коли йому запропонували.
З ким ви консультувалися, чи пускати Капліна Сергія Миколайовича, народного депутата восьмого скликання і сьомого, до речі, на територію підприємства? Хто дав вам наказ не пускати?
Вас запустили на територію підприємства.
Чий злочинний наказ ви не виконали? Ще раз питаю.
Ви знаходитесь на території підприємства.
Ще раз питаю, чий злочинний заказ, наказ ви виконували? Директора підприємства? Керівника Служби безпеки? Я запитую вас, чий злочинний наказ ви виконували? Чому ви мовчите?
Ви не чуєте.
Я ще раз питаю, ви не чуєте мене. Я вас запитую. Відповідайте на камери. Чий злочинний наказ ви виконали? Чому ви не пустили народного депутата України на територію державного підприємства?
Відповідаю ще раз, ви не чуєте мої відповіді. Можете кричати скільки хочете.
Чому ви не пустили громадськість, журналістів? Чому ви не пустили представників центральних телеканалів країни? Чому ви вводите нас в оману щодо місця проведення тендеру? Чому ви мовчите? Відповідайте!
Я вже вам все відповів.
Чистосердечное признание смягчит э, наказание.
Це ви собі відповіли.